Індійська народна казка Зрадливий товариш. Зустрілися якось і потоваришували шакал та верблюд. Такими друзями стали, що, здавалося, й водою їх не розіллєш. І от одного разу, коли вони гуляли понад річкою, шакал каже верблюдові: «Слухай-но, друже, переберемося на той берег, ти тільки поглянь, як там гарно зеленіє поле, яка там, певно, соковита й солодка росте цукрова тростина. Такою ти, мабуть, ще ніколи й не куштував». А чого ж, зрадів верблюд, сідай мерщій мені на спину. Так і зробили. Сів шакал верблюдові на спину, той ступив у воду, і невдовзі обоє вже були на тому березі. Шакал казав правду. За річкою розкинулося широке зелене поле. А на полі росла запашна, соковита і солодка цукрова тростина. Верблюд зібрався на самісіньку середину поля і ласував собі скільки хотів. А шакал тим часом примостився на березі і ловив рибку. Рибки в річці було хто зна скільки, тож і шакал невдовзі наївся до несхочу та й ліг подрімати. Поспавши трохи, він прибіг до верблюда, а тоді почав гасати по полю й голосно гавкати. Шакалове гавкання почули в селі, яке було неподалік, і люди, хопаючи все, що під руку трапить, кинулися на поле. Шакал, побачивши, що до них біжать люди з дрючками, злякався, підібрав хвоста і забився під кущ. А верблюда, якому нікуди було сховатися, оточили з усіх боків селяни і заходилися лупцювати. Ледве живий вирвався він од них. Насилу доплентав до річки. Тут його наздогнав шакал. Ніби нічого й не сталося, мовив. Ну, наїлися ми досхочу, час би й додому. Що час, то час, скрушно зітхнув верблюд. То я сідаю тобі на спину? Та сідай уже. Коли вони відпливали від берега, верблюд не витримав і спитав: А чого це ти, любчику, гавкав у полі? Невже ти не знав, що той гавкіт почують люди і збіжаться до нас? Чого це тобі заманулося так робити? І сам не знаю, відповів шакал. Просто така вже в мене звичка, як поснідаю добряче, то й пориває мене гавкати на всю пельку. Он воно що, мовив верблюд. То ти таки не винен, звичка є звичка. Верблюд замовк, а посеред речки, де було глибоко, озвався знову. А знаєш, друже, мені оце так чогось захотілось похлюпаститися в річці, попірнати. Що ти, що ти, злякано заскиглив шакал, адже тут он як глибоко, навіть дна не видно. Я ж утоплюся, сам знаєш, не роби цього. Та й чого це раптом тобі закортіло пірнати серед річки?
І сам не знаю, закортіло і край, відповів верблюд. Просто така в мене вже звичка. Хіба я винен? Страх, як люблю пірнати, надто після того, як мене добряче почастують дрючком по спині. З цими словами верблюд піднирнув під воду, а коли випірнув, то шакала в нього на спині вже не було. Він захлинувся і потонув. І ніхто навіть сльози за шакалом не зронив. Ніхто не жалів його, бо за такими зрадливими товаришами не жалкують.